Молодець, Альоша. А що це знак? Не можна пригати.
Поплыву я туда, куда реки текут. Там жертву устроил и сердце кроет проглотил, но процент тысячи слов в голове. Листья склоняются в сторону. Точки над «и». Говорите, у меня ничего не, по... не получится быть счастливым и жить. Когда на солнце смотрю заначки, воздуха выдыхаю свежий дым. Просто мир уникальный, не красный кровью налия, но так пустота. И я им наслаждаюсь.
Это, это знак, эм, ну, можно ехать на велосипеде по дороге.
Можна їхати на велосипеді по дороге. Да, доріжка для велосипедистів. Правильно. А на который цвет можна переходити дорогу? На зеленый?
Красный стойте, приготовься, желтый, зеленый.
І зелений переходити. Ну, молодець. Вони повинні не боятися поліції, вони повинні підходити до поліції. Поліція — це не є їхній ворог, це є їхня, можна сказати, як друг, і в той же час є психологом. Повинен розуміти дитину, а дитина не повинна боятися поліції.
Тобто, якщо дитина загубилася, вона не має боятися до нас підійти і просто спитати, як їй добратися додому. Ми в цьому їй допоможемо і зателефонуємо батькам, тобто зробимо все можливе, щоб дитина повернулася додому. Також під час цього масового заходу ми допоможемо дітям розібратися трошки в дорожніх знаках, показати, як це перехід, щоб вони правильно переходили дорогу. Тобто пояснимо і покажемо, що потрібно робити дитині, яка загубилася, яка не, не знає, як прийти додому.
Мені подобається форма поліцейського і їхня машина.
Полиция защищает людей, она хорошая. Да, мне нравится их форма. Они храбрые.
Она стала э, хорошей, э, стала фун- многофункциональной, ну, хорошая форма, обору- оборудование, да, форма красивая очень. Новые машины, эм, новые всякие инструменты. Я абсолютно доверяю полиции, она э, вс- знает все законы.
Я с ними сталкивалась по работе.
Грамотные, вежливые, приезжают вовремя, то есть их не ждешь по полчаса, если надо. И, ну, в принципе, пока только плюсы у них.
А Даний захід е, зроблений вперше в Києві, е, такий масштабний. Взагалі управління проводиться правові заходи стосовно обізнаності правової дітей, їхніх батьків, що вони мають право, е, їхні обов'язки, їхні права. Ми максимально хочемо е, розказати людям про їх права, а дітям, щоб е, діти знали їхні права і могли їми користуватися. Е, Я вважаю, що даний захід є е, великим шагом, е, кроком е, до е, підвищення правової обізнаності в державі. І якщо такі заходи будуть проводитись е, частіше, то люди в ігровій формі, в формі концерту будуть е, краще розуміти свої права.